Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Чи будуть збільшені акцизи на бензин та дизельне паливо? Події, на які чекали: у Тирасполі, мікрорайоні Кіровський, відкрито центр соціально-виховної роботи, а в Рибниці після відновлення запрацював дитсадок. Столичний глава особисто контролюватиме, перевірятиме та оцінюватиме якість шкільних обідів. Податок з власників транспортних засобів незабаром може бути скасований. Надходження до дорожнього фонду планують покрити за рахунок збільшення акцизів на бензин і дизельне паливо. Сьогодні в Мінфіні нововведення обговорили з імпортерами і реалізаторами паливно-мастильних матеріалів. У Мінекономрозвитку кажуть, при розробці законопроекту про збільшення акцизів на паливно-мастильні матеріали провели порівняльний аналіз з сусідніми державами. В Україні ставка акцизу $250 за тонну бензину, в Молдові – 260, в Придністров'ї в два рази менше, а ціни майже однакові.
Закон об акцизах предусматривает повышение.
Закон про акцизи передбачає підвищення акцизу на бензин до 175 доларів і підвищення акцизів на дизельне паливо до 100 доларів.
Підвищення ставки акцизів на бензин і дизельне паливо безпосередньо взаємопов'язане з законопроектом про скасування податку з власників транспортних засобів. Надходження від сплати акцизів підуть до дорожнього фонду. Однак реалізатори кажуть, що очікуваного ефекту держава може не отримати. Істотна частина обсягів продажів бензину припадає на споживачів сусідніх держав, які заправляються у Придністров'ї, тому що тут дешевше. Із збільшенням акцизів цих клієнтів заправки можуть втратити.
Объемы мы уменьшим, вопросов нет.
Обсяги ми зменшимо за рахунок того, що реалізація впаде і відсотків 30 ми не будемо добирати до того, що сьогодні добираємо за акцизами.
Комітет цін і антимонопольної діяльності у свою чергу відзначає, що частка акцизу у формуванні роздрібної ціни на паливно-мастильні матеріали не істотна. Відповідно, і ціна не повинна підвищитися.
Мы хотели бы при рассмотрении этих двух законопроектов сочетать как интересы непосредственно автомобилистов, то есть сегодняшних плательщиков налога с владельцев транспортных средств, так и интересы тех, то есть кто сегодня реализует и бензин, дизельное топливо, для того, чтобы
Ми хотіли при розгляді цих двох законопроектів поєднувати інтереси як автомобілістів, тобто сьогоднішніх платників податку з власників транспортних засобів, так і інтереси тих, хто реалізує бензин і дизельне паливо, щоб наш рівень роздрібної ціни не був вищим, ніж у сусідніх державах, щоб була конкуренція і великі обсяги роздрібної реалізації.
наш уровень розничной цены не был выше, чем в близлежащих.
У Мінекономрозвитку пообіцяли врахувати аргументи тих, хто продає бензин і дизельне паливо. Законопроект про збільшення акцизів ще має бути розглянутий Верховною Радою.
Продовжимо випуск. Ще вчора вони були звичайними школярами і вже стали кадетами, людьми військовими. Перший дзвоник пролунав сьогодні для вихованців Бендерської кадетської школи-інтернату. З подробицями Влада Вдовіченко.
Сьогодні у Всеволода перший навчальний день у кадетській школі. Тепер, окрім загальних дисциплін, він буде вивчати спеціальні – автосправу, строєву підготовку, статут та військово-технічні дисципліни. Все це задля здійснення давньої мрії.
Я хочу стать следователем, помогать людям, разыскивать преступников, решать своеобразные загадки, чтобы раскрыть.
Я хочу стати слідчим, допомагати людям, розшукувати злочинців, вирішувати різноманітні загадки, щоб розкрити злочин.
Всеволод – один з 44 новачків, які поповнили кадетську сім'ю. Всі вони з трепетом чекали на цей день. Адже сьогодні перше в їх житті урочисте шикування. Підтримати своїх дітей прийшли батьки. Вони пишаються рішенням своїх синів стати військовими.
Мой сын поступил в кадеты, и я считаю, что если это его выбор был осознанный, и у него будут успехи достигнуты.
Мій син вступив у кадети, і я вважаю, що його вибір був усвідомленим, тому що він досягне успіху.
И атмосфера вот патриотическая, я думаю, наши дети и родители, мы все надеемся, что оправдают.
Атмосфера тут патріотична, репутація у школі хороша. І я думаю, виправдаються очікування батьків.
Мамы, возьмите интервью. Мы первый раз.
В Міністерстві внутрішніх справ зазначають, потреба в кваліфікованих міліціонерах, слідчих, оперативниках є. Тому навчання в кадетській школі – хороша перспектива для юнаків.
Это единственная школа у нас в республике в составе Министерства внутренних дел.
Це єдина кадетська школа у нас у республіці у складі Міністерства внутрішніх справ.
Это, можно сказать, что первый шаг после этой школы к Тираспольскому юридическому институту.
Це, можна сказати, перший крок для вступу у Тираспольський юридичний інститут.
Здесь прививают не только знания согласно школьных дисциплин, но, во-первых, учат и строевой подготовке, и матчасть оружия.
Або, може, хтось захоче стати не юристом, а військовим. Ми прищеплюємо їм всі необхідні для цього якості.
Сьогодні новачки ступили на дорогу до свого майбутнього. На кадетів чекала клятва, присяга і традиційний молебень на початок нового навчального року. А потім, як і в звичайних школах, для юнаків пролунав перший дзвоник.
Як столиця відзначила День Республіки і готується до святкування Дня міста, говорили сьогодні на традиційній апаратній нараді при главі держадміністрації. На контролі у Андрія Безбабченка і справи буденні, ремонт доріг, капітальне будівництво і навіть навчальний процес. Ольга Марчук з подробицями.
У своє підпорядкування столиця нещодавно отримала спортивний комплекс профспілок республіки. Відтепер він відноситиметься до школи ігрових видів спорту, яка раніше не мала власних залів і орендувала їх у загальноосвітніх навчальних закладах. Сьогодні йшлося на нараді, керівництво міста має намір відновити опалення та провести ремонт роздягалень. Також буде благоустроєна прилегла територія з футбольними полями і, можливо, тенісним кортом.
Если есть возможность восстановить теннис, у нас тенниса нет.
Якщо є можливість, подивіться, чи можна відновити тенісний корт. В місті немає тенісу.
Хотя такой человек в частном порядке есть, хотя
Давайте визначатися, що робити. Є пропозиція перевести на стадіон і школу велоспорту.
Рудь,
Ми даємо їм третій поверх, а вони віддають нам своє приміщення.
человек в советское время ездил на велодроме. В советское время.
Однак ми маємо зробити все так, щоб велосипедисти не страждали, щоб у них були створені найкомфортніші умови.
Все, ничего не осталось. Посмотрите, может, мы
Цікавився глава міста й станом справ в освітніх закладах Тирасполя. З цього навчального року припинила функціонування 13-та школа. Всіх учнів було переведено до 11-ї. Як зазначила начальник управління народної освіти, з них 65 з малозабезпечених сімей, і їм особливо необхідна матеріальна допомога.
Не просто дать деньги, а нужно
Їм потрібно не просто дати гроші, а необхідно визначити, що конкретно треба кожній дитині. Якщо дамо гроші, вони підуть просто в нікуди. А так, думаю, одяг, взуття, шкільне приладдя.
Також говорили про заміну у дитячих садках і школах технологічного обладнання. Від навчальних закладів до держадміністрації надійшла заявка на 4 мільйони рублів. На особистому контролі у глави цього року, заявив Андрій Безбабченко, буде і якість харчування дітей.
Каждую неделю будем ездить по школам и обедать.
Щотижня ми будемо їздити по школах і дитсадках і обідати.
День этот и по садикам, да. Этот день будет знать только один глава, который позвонит, говорит: поехали обедать.
Цей день знатиме тільки глава. Отже, щоб у вас гроші були в карманах і відразу своє враження.
Так что, чтобы у вас денежки были в карманах и сразу свое впечатление.
Тому що котлети, кажуть, такі смачні, а їх ніхто не їсть, собакам віддають.
Потому что пришел в одну школу, говорит: ой, котлеты такие вкусные, а тарелку никто не съел, такая гора котлет.
М'яса в них ніхто і не помітив.
Зусилля столичної влади спрямовані й на підготовку до Дня міста. В подарунок тираспольчанам до 14 жовтня планується завершення будівництва та здача культурно-дозвільного центру «Мир» і дитячого садка номер 32.
А до Дня Республіки столична влада вже зробила подарунок. Острівець дитячої творчості тепер є і в мікрорайоні Кіровський. Тут відкрився центр соціально-виховної роботи. На цю святкову подію з нетерпінням чекали не одне десятиліття.
Перші відвідувачі входять до Центру соціально-виховної роботи. Основну увагу, кажуть педагоги, тут спрямовуватимуть на дітей з неблагополучних сімей і з лишком компенсують їм ту турботу, яку вони не можуть отримати вдома.
Наши педагоги будут работать с детьми по их желанию.
Наші педагоги будуть тут працювати з дітьми за їх бажанням, що вони захочуть.
Что вот они сегодня хотят. Они сегодня хотят петь, пожалуйста.
Захочуть співати – будь ласка.
Они сегодня хотят театральный кружок, пожалуйста.
Вони сьогодні захочуть театральний гурток – теж будь ласка.
Они захотят сегодня карате, танцы, брейк и так далее.
Вони захочуть карате, танці, брейк. Ми будемо залучати сюди фахівців, які будуть давати їм навички.
То есть, пожалуйста, мы будем привлекать специалистов сюда, которые будут работать и давать навыки.
А в цей час на майданчику перед центром його вихованці показують те, чого вже навчилися. Ця своєрідна агітація повинна залучити місцеву дітвору. Борис Ярославцев говорить, він ходив в такий заклад, але в іншому районі міста. Тепер же стане постійним відвідувачем Кіровської філії.
Мне больше всего здесь понравилось, что я уроки делаю, потому что мне мешает мой младший брат.
Мені найбільше сподобалося, що я тут уроки роблю, а вдома мені брат іноді заважає.
Роботи буде досить, зазначають педагоги, адже багато хто з підлітків навіть не знає дитячих пісень.
Каждому, каждому в лучшее верится.
Ігри змінювалися показами моди, конкурси співом, демонстрації бойових мистецтв танцями. Така яскрава програма не змогла залишити нікого байдужим.
Мне понравился сегодня.
Мені сподобалося сьогоднішнє свято, тому що я люблю співати і я люблю пісні.
У Центрі соціально-виховної роботи кажуть, тут будуть не тільки приділяти увагу дітям з неблагополучних сімей, а й проводити профілактичні бесіди з їхніми батьками. Адже завдання подібних установ – повернути підлітків у нормальне суспільство.
Напередодні Дня Республіки в Придністров'ї після капітальних ремонтних робіт, здійснених коштом російської гуманітарної допомоги, відкрито низку освітніх закладів. У Рибниці відчинив свої двері 200 малюкам відновлений садочок «Казка». Дитячий садок номер 3. Після кількох місяців будівельних робіт тут знову чути дитячий сміх. Дошкільну установу під назвою «Казка» вже відвідують 210 малюків.
Мы за последние десятилетия
Ми за останні десятиріччя звикли до того, що зводяться супермаркети, зводяться котеджі, якісь приватні ресторани, клуби, щось таке елітне. І я дуже рада, що сьогодні ми починаємо зводити нарешті те, з чого починається життя. Ми починаємо зводити об'єкти системи освіти і охорони здоров'я. Це перша ластівка, але вона не остання.
З коштів російської гуманітарної допомоги на капітальний ремонт дитячого садка було витрачено 4 мільйони 600 тисяч рублів. Після реконструкції установа відповідає всім сучасним вимогам. Тут повністю замінили системи водопостачання та опалення, сантехніку, вікна, всередині зроблено євроремонт і оновлено всі меблі.
Изменения сделаны грандиозно.
Зміни зроблені грандіозні. Видно, що дуже багато сил вкладено і дуже приємно.
Много, очень видно, что очень много сил вложено, труда.
Радує око ця будівля.
И очень приятно.
Будемо радіти з дітками нашими.
Много лет наш город не мог позволить себе такой роскоши, сделать такой шикарный капитальный ремонт, провести ремонтно-восстановительные работы в детском саду.
Багато років наше місто не могло дозволити собі такої розкоші, як зробити такий капітальний ремонт в дитячому садку. Тільки завдяки допомозі братньої Росії ми змогли не лише впорядкувати будівлю цього дитсаду та прилеглу до нього територію, але й якісно поліпшити умови перебування наших дошкільнят у цьому закладі.
И только благодаря помощи братской России мы смогли не просто благоустроить здание этого детского сада и прилегающую.
Кошти для капітального ремонту були спрямовані саме в цей дитячий садок не випадково. Ця установа єдина, де є спеціальні групи для дітей з вадами зору. Ремонтуються активно в республіці й дороги. Зі вчорашнього вечора у Тирасполі перекрито перехрестя вулиці 25 жовтня та Шевченка. Дорожні служби тут проводять заміну асфальтового покриття. Рух автомобільного транспорту здійснюється в об'їзд найближчими кварталами. Ремонтні роботи закінчаться вже сьогодні до 10 години вечора.
26 мільйонів рублів виділено цьогоріч у дорожній фонд Тирасполя. 80% коштів столичні дорожники вже освоїли. На початок вересня заплановані відновлювальні роботи на чотирьох найбільш перевантажених перехрестях. Завтра шляховики приступлять до ремонту провулку енергетиків. Це частина об'їзної дороги. А 25 вересня, запевняють, магістраль вже працюватиме.
Буквально с завтрашнего дня мы начинаем подготовку поверхности под асфальтирование с учетом водоотвода, создания поперечно-продольных уклонов, отводом ливневых потоков в ручей близлежащих.
Буквально завтра ми починаємо підготовку поверхні під асфальтування з врахуванням водовідведення, створення поперечно-повздовжних нахилів. Від кругу провулку енергетиків до залізничного проїзду ми будемо робити асфальтобетон.
От круга по улице Энергетиков до железнодорожного переезда мы будем делать работы асфальтобетона.
Багато робіт до зими необхідно виконати з прочищення зливової каналізації. Є дуже проблемні ділянки. Ця робота назріла давно, але її потрібно виконати.
И планируем где-то.
Для покращення якості робіт та їх здешевлення влада міста має намір придбати сучасну дорожню техніку «Фрезу». Та, що сьогодні працює на дорогах, взята в оренду.
Достаточно дорогое оборудование.
Це досить дороге обладнання, десятки тисяч євро.
Десятки тысяч евро. Но мы идем на это, поскольку мы получим ну, многократный экономический эффект и не только.
Але ми йдемо на це, бо отримаємо чималий економічний ефект. І не тільки. Ми, по-перше, застосовуючи ту же фрезу, прискорюємо час роботи, бо зняли і не міняємо борти.
И не только. То есть мы, во-первых, применяя ту же фрезу, мы ускоряем время работы, потому что мы сняли.
Тут все буде набагато швидше. Зняли верхній шар, залатали тріщини і стелимо асфальтобетон.
Для роботи у зимовий період шляховикам придбають також рециклер. З цією машиною можна буде здійснювати поточний ямковий ремонт при низьких температурах.
Другий день після канікул працює сьогодні Верховна Рада України. Соціальні ініціативи комуністів не підтримано, як і закон про запобігання смертності на дорогах. Єдине позитивне голосування про скорочення сьогоднішнього пленарного засідання. Депутати завершили роботу о 12-й, а не о 14-й, як зазвичай. А ще вчора плани були більш оптимістичнішими. Докладніше на початку традиційного відеогляду українських новин. В Україні стартував новий політичний сезон. Парламент сьомого скликання зібрався на третю сесію після двомісячних канікул. Почалося засідання з виступу президента. Віктор Янукович заявив, що сподівається на розуміння і взаємодію між опонентами. Водночас очікує від народних депутатів плідних рішень і закликає не гальмувати реформи та ухвалити пакет єврозаконів. Їх 7 зареєстрованих. Цього тижня Верховна Рада має розглянути 6, зокрема про вдосконалення судової системи. Трохи більше ніж за 2 місяці у Вільнюсі на саміті Східного партнерства вирішиться подальша доля української євроінтеграції. Нетбуки та планшети замість підручників. В Україні впроваджують програму «Відкритий світ». Мета – один учень, один комп'ютер з виходом в інтернет навіть в найвіддаленішому селі. Оцінку виставлятиме не вчитель, а комп'ютер. У проєкті «Відкритий світ» поки лише семикласники. І тільки в 54 школах у всіх областях України. До кінця року таких шкіл буде вже 2000 і по всій Україні через 3 роки. З 2018 року Україна перейде на профільну освіту, тобто школярі самі обиратимуть, що їм вивчати в 10-11 класах. Концепцію такого типу школи освітяни вже затвердили. Тепер на часі розробка окремих навчальних програм. Обов'язковими для старшокласників будуть 6 предметів, і ще 6 вони обиратимуть за власним бажанням. Їх вивчатимуть більш поглиблено. Розробники концепції наголошують, жодного предмету із шкільної програми після введення профільної освіти не зникне. Київ виконав усі умови російської сторони щодо розв'язання проблеми з експортом солодощів «Рошен». До Москви вже направили результати лабораторних аналізів продукції і тепер чекають на приїзд російських фахівців. Роспоживнагляд наприкінці липня заборонив ввезення на територію Федерації кондитерської продукції «Рошен» через те, що вона начебто містила небезпечний бензопірен. В Україні дощить, а в Криму навіть оголосили штормове попередження. Шквальні вітри сягатимуть там 20 метрів за секунду. А в нашій республіці завтра без опадів. Погоду дивіться далі.
Як повідомляє гідрометцентр, 5 вересня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер північно-західний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 8-10 градусів тепла, вдень 17-19 вище нуля. У столиці вночі 9-11, вдень 19-21 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми. І це все. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!